Блін, мене батьки не перестають радувати. От подарували, ну, батьки моїх дітей з дитсадка, подарували от черешню. Два з половиною кілограми. Я її їм, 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 все ще не можу з'їсти. Взимку черешню. Я, я не пам'ятаю, коли я останній раз її їв. Вона ж зараз дорога. Що в Китаї, що в Україні, скрізь вона дорога. Але дивіться, яка чорна, яка смачна, яка м'ясиста. Блін, вона дуже солодка. Клас. І ще, і ще ось такий от дуріанчик. Сушений, сушений дуріан. Одна мама однієї дівчинки подарувала нам всім вчителям. Приїхала з Таїланду. От. Була там чи в відпустці, чи, чи просто відпочивала, не знаю, що вона там робила. Але ось подарувала отакий дуріан. Не куштував я сушен, сушений дуріан, куштував тільки свіжий. Він мені не сподобався, але от може сподобатися сушений, як гадаєте? Зробити відео, зробити розпаковку цього дуріану. <laughs> Який він на смак, мою реакцію, чи ні? Пишіть, пишіть в коментарях, буду радий побачити.